Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Нині я перебуваю в музейному просторі Окольного замку, і тут зараз має відбутись відкриття виставки творчих робіт студентів Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Сьогодні тут представлені неймовірні автопортрети студентів в історичних образах. А зараз ми маємо змогу долучитись до відкриття, дізнатись більше про цю виставку та про ідею, яка лягла в її основу, і, власне, побачити самі твори, які сьогодні тут виставлені.
Викладачі навчального закладу і запропонували цікаву ідею, про яку вам розкажемо згодом, ми не могли не відмовитись. Адже наші працівники є істориками за освітою, є художниками за освітою і розуміють, що є таке декоративно-прикладне мистецтво, що є таке українське народне мистецтво. Це є мистецтво, одне з видів мистецтва, яке дає естетичні уявлення, розуміння практичні українського народу. Особливо в час війни ми розуміємо, що народне або декоративно-ужиткове мистецтво, воно показує, що український нарід є іншим, що український нарід має свою ідентичність, має свій код, який передається майстрами покоління в покоління. Має свою історію, завдяки якому ми бачимо ці прекрасні картини, портрети, ми бачимо ці роботи, які написані в такому декоративно-ужитковому напрямку, які написані за певною історичною суттю. Кожна робота це є як експонат, де можна розказувати певний довгий час історію персонажу, історію взагалі цієї роботи. І дійсно нашим гідам, нашим працівникам, менеджерам дуже надзвичайно цікаво буде проводити екскурсії в межах цієї виставки. Адже ми розказуємо про Україну, розказуємо про свою культуру, розказуємо про те, що ми є український нарід, який має культуру, мову і свою духовність. І тому про ці роботи, про виставку вам якраз розкажуть і організатори цієї виставки. Прошу.
Я рада вітати всіх в такому просто чудовому музейному просторі і дуже такому історичному в Окольному замку. Пане Дмитро, дуже дякую, дуже дякую працівникам, які відгукнулися на нашу пропозицію. І, власне, це виставка, яка зветься «Краяни». В основу виставки покладені історичні образи, створені студентами Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського.
Відділ циклової комісії образотворчого мистецтва. То є їхні автопортрети. Вони перенесли себе в ту якусь історичну і реальну дійсність, вони вивчили прототипи, вони вивчили аналоги, вони передивилися, перелопатили матеріал по певній історичній епосі і постаралися себе так передати. І в доповнення, оскільки все-таки це все відбувається в оточенні нашої архітектури, старого нашого міста, наші архітектурні замальовки, наші архітектурні творчі інтерпретації бачення нашого міста Луцька. І, власне, тут так поєдналася і та робота в кінці семестру, яку студенти провадили з викладачем над якимись історичними тематиками. Причому ми не претендуємо на історичну достовірність. Ми претендуємо на отаке своє бачення, яке ми доповнили в тих автопортретах пейзажами урбаністичними старими, ми їх доповнили графічними замальовками. І ми зайшли в той простір, який вже ж теж функціонально не використовується так, як він використовувався, так, це вже музейний простір. Отакий синтез, така от релокація і мистецтва, і історичного простору у нас відбувається. Ми раді вас всіх бачити, і до нас прийшла обласна рада, пан Юрій Поліщук, перший заступник голови обласної ради.
Доброго дня, шановне студентство, шановне товариство. Надзвичайно приємно бути знову тут і в цьому гарному місті вчергове, і серед студентів мого улюбленого коледжу. От, і на такому дійсно гарному дійстві. Пан директор бідкався, каже, не встигли, каже, розпочати навчальний рік, а вже виставка. Я кажу, значить, працювали буквально 2 тижні не пройшло, доволі плідно, гарно, злагоджено. Ну і дійсно сьогодні показали прекрасну виставку. Знаєте, обійшов, передивився. Мені як історику взагалі цікава тема і, знаєте, на такому <clears throat> невеличкому просторі, але Вмістилася ціла епоха нашої волинської історії, і ми можемо прослідкувати, ну я так собі думаю, можливо, я так інтерпретував, але я побачив і шляхтянку, і міщанку, і селянку, і козачку, і шляхтича. Тобто десь намагалися дійсно передати ту епоху, той час, той стиль, ті прикраси, ну і на фоні дійсно нашої величної волинської архітектури. І цьому всьому таку, знаєте, урочистість, таємничість надає те, що це все проводиться саме в Окольному замку. Тому що тут будь-які події, які не проводяться, вони мають, ну, такий свій смак, чи як сказати, тобто такий унікальний свого роду. Шарм. Гарне, <laughs> гарне слово. Тому я вітаю учасників цього прекрасного заходу, дякую авторам за гарні роботи, які дійсно надихають і зачаровують. Хочу побажати вам, щоб це були тільки початки, щоб ви досягали своєї великої майстерності поступово, але не зупинялися ніколи на досягнутому і, ну, стали, напевно, одним із найкращих майстрів в образотворчому мистецтві не тільки в Україні, але й в світі. Тому дякую за запрошення і гарного всім перегляду, і гарного проводження часу.
Будь-якій роботі, а особливо коли є робота колективна, коли робота йде колекційна, такою колекцією, є автор. І автором, взагалі, автором такої ідеї, яку ми, зрештою, в коледжі створили вперше, от в таких історичних образах, є Галина Вахромєєва. В нас вона викладала рисунок допис, тепер буде розпис викладати. І вона, напевно, що найбільше з вами зможе сказати, а чого вона хотіла, а чи ті студенти, які вчилися в неї, того досягли.
Доброго дня, шановні студенти. Особливо приємно бачити авторів цих робіт і наших випускників. Це двічі приємно. Прямо порадували Софія Олегівна, пане Тарасе, бачите, тут навіть наші випускники прийшли подивитися, а що ж там робить молодь, тому що наш коледж, я знаю, от вони всі говорять, залишився для них такою домівкою, в яку завжди цікаво повернутися і завжди тут щось нове і щось можна побачити. Дуже тішить, що є такий нерозривний зв'язок. Я вірю, що ви будете продовжувати ті всі цікаві справи, ідеї, які ми в коледжі робили своїми викладачами, і у вас буде прекрасне майбутнє, як і у авторів оцих от робіт.
Ну, ми, на жаль, немає тут ще одного колеги Юрія Недопада. Ми разом з ним у двох підгрупах робили оці от роботи автопортрети студентами. <clears throat> Як з'явилась ідея от таких от портретів? Ну, насамперед, іде програма, в програмі є автопортрет, ну, але всі роблять це кожен рік однаково. Ставлять дзеркало, роблять автопортрет, і молодь, вона ж хоче чогось нового, цікавого, завжди їх потрібно щось їм підкинути, якихось дрівець та вогнище їхньої зацікавленості, щоб таки вони загорілися ідеєю. Ну і виникла така ідея вивчити, така от гіпермета була, вивчити все-таки історичне минуле нашого краю, архітектурні пам'ятки, зосередитися, тому що в них на графіці, на рисунку була архітектура, щоб вони глибше вивчили давні історичні пам'ятники, які стали окрасою нашої великої історичної Волині, і якось поєднати з портретом. Ну, відповідно, напросилась така ідея, що і портрет має бути особливий їхній, якийсь занурений в ту епоху. І ми взяли український портретний живопис 17-19 століття. Кожен з студентів вивчав, розглядав, обирав собі портрет, в якому щось знаходив від себе, або щось, ким би він хотів, напевно, бути. Якісь такі певні риси, які хотілося б, напевно, знайти в собі, чи щось спільне у них було. І вже беручи за основу цей портрет як матрицю, все-таки ми в багатьох роботах навіть трошечки змінювали вбрання на традиційне волинське тої доби, бо хотіли намалювати наших краян, але через призму відомих портретів, які створювалися талановитими українцями впродовж багатьох століть. Ну і зараз ви можете побачити, який в нас вийшов результат. Це юні художники, їм по 17-18 років. Але, як на мене, свій автопортрет вони зробили чудово, тому що вони зобразили себе в образі, ну, так, як, напевне, і маститі художники, може, деякі б себе не побачили. Тому хотілося б мені запросити до слова когось із студентів.
Ну, давайте ми тут представимо.
Все-таки хай вони розкажуть, хто тут у нас.
Хто із студентів є?
Дарина, ходи.
Дарина Боярська.
Сама біля свого портрету. Вона зовсім змінила себе. Ми їй зробили зачіску, коли робили фотофіксацію. Ми її вбрання вдягнули. І коли подивились на Дарину в цьому образі, ну не впізнали. Але зараз ми бачимо ті самі очі, той самий зосереджений, дуже талановитий погляд. Даринко, розкажи нам, що ти малювала, кого брала за основу портрет?
Насамперед хочу подякувати своїй викладачці Галині Іванівні за цікаву ідею і за кураторство цієї роботи, бо без неї б цього не було створено.
За основу своєї роботи я взяла художника Василя Тропініна і його картину «Дівчина-українка в пейзажі». Ми з Галиною Іванівною побачили деякі схожі риси з персонажкою цієї картини і мною. Мені дуже сподобався процес перевтілення в дівчину-українку в цій картині, коли ми в коледжі передягались, фотографували, заплітали мені зачіску, щоб бути схожою на дівчину з картини. За основу архітектури я взяла художника Наполеону Орди і використала фрагмент його гравюри, на якому був зображений костел Петра і Павла, який тут близько знаходиться.
От, до речі, ви в цьому історичному місці, в цьому історичному часі зараз біля цієї роботи. Така цікава.
Ось так.
Молодець.
Перед початком відвідувачі мали змогу оглянути експозицію під музичний супровід струнного квартету. За словами організаторів, виставка «Краяни» була спрямована на те, щоб повернути глядача в минуле, занурити його в атмосферу давньої Волині, глибше відчути дух нашого краю, більше дізнатись про його культуру, архітектурні пам'ятки, зокрема, життя його мешканців. В експозиції представлені як графічні роботи, яких близько 15, що відображають Луцьк, як його відомі історичні пам'ятки, так і тихі, на перший погляд, нічим не примітні дворики, затишні вулиці, що разом складають неповторний архітектурний образ нашого міста. Ну і також тут сьогодні експонуються автопортрети студентів коледжу. Сьогодні дехто з них був присутній на відкритті виставки, і відвідувачі мали змогу порівняти реальних людей з їх автопортретами. Юні волиняни тут зображені в історичних образах. Ну, бачимо тут ще архітектура, графіка. Можна впізнати знайомі вулиці, будинки, місця нашого Луцька.
Дана експозиція дозволяє зануритись в епоху Старого Луцька, але подивитись на нього через призму сучасності. Тому ті лучани та гості міста, які ще не завітали на цю виставку, мають змогу це зробити і побачити ці автопортрети та, відповідно, графіку на власні очі.
Дівчата, поставайте там далі по коридорі біля своїх робіт, будь ласка, от, для того, щоб все-таки мати можливість якось порівняти. І ще я хочу дуже-дуже подякувати квартету, струнному квартету Волинського фахового коледжу культури і мистецтв, керівник пані Мар'яна.